Добрий день, шановні наші друзі. Сьогодні, ой, не підготувалась, Володя, яке число сьогодні?
19.
19 жовтня, так? І оце наша хурма, яка поїде до нових хазяїв, які замовляли в нас хурму. Я хочу показати ці саджанці, вони стоять ще з зеленим листом. І для тих, хто в мене питає, багато людей, хто телефонує, питає, коли ми її будемо викопувати. Володя, скажи, коли ми її будемо викопувати?
Ми її будемо викопувати, коли листя почнуть сипатися і залишиться десь третина листя. Тобто треба, щоб рослина накопичила так звані пластичні речовини для того, щоб вона нормально зимувала.
Так. Тобто ще люди, які не знають, що у нас тут <laughs> відбувається, ми показуємо, що в нас ще стоїть зелене листя, і ці дерева ще копати не можна.
Ну, внизу починають,
Ну, їх можна, але краще буде, коли вони вже будуть, коли вони скинуть хоча б третину листя.
ну, будуть заморозки, листя почнуть сипатись.
Да? Хоч би третину листя. Так.
Вже це, думаю, буде досить скоро.
Володя, а ну стань, покажи от дар Софіївки, який в нас, да? І скажи, чого він такий великий в нас.
Дар Софіївки — це більш сильноросла ця сорт, котрий, соответственно, витягує, вимахує.
Да. Сорт, да. Он, дивись, який здоровий. Ого.
Ну, сильноросла. От, наприклад, Соснівська
Да. А ось Соснівську, давай я покажу Соснівську. Стань біля Соснівської, щоб я показала.
середньоросла. Ну, да, вона трошки менше.
І отам менше трошечки є.
Ну, там далі.
Ні, Володь, ось там далі стань трошки, щоб було видніше.
Да, ну, саджанці добрі.
От, покажи рукою так, да? Ось.
Добрі саджанці.
Добре, але чому вони трошки менше? Тому що сосні...
Ну, тому що сам сорт не такий сильнорослий.
Ну да, і плод, можна сказати, що в 3 рази менше у Соснівської, чим...
І, да, і дрібніші плоди. Ну, соответственно ж.
Да. Ось такі вони в нас гарненькі, чекають, чекають, поки осипеться листя, і тоді ми почнемо дуже важку, да, важку дуже роботу по викопці цієї хурми.
Так, краще не торопитись.
Так. Ну, мабуть, все, що я хотіла ще сказати. Ось вони, бачите, це саме високе, це дар Софіївки, але Соснівська теж непогана там у нас, да, і...
Да, хто замовив, готуйте місця.
Подожди, Володя, зараз я... Ось такі вони у нас саджанці. Ой, ну, до побачення, чекайте. Як тільки в нас буде вже похолодше і ми буде вимога копати, тоді ми їх <laughs> обов'язково почнемо копати і будемо потихеньку відправляти. Ну, не потихеньку, як буде получатись. Бо у нас тільки дві руки, у Володі дві, у мене дві.
До побачення, гарних врожаїв, миру.
<laughs> До побачення. Да.